Представляємо серію листозгинальних верстатів від польського бренду Prodmasz, асортиментний ряд яких представлений в діапазоні від тисячі чотирьохсот до чотирьох тисяч міліметрів. А зараз давайте більш детально оглянемо два верстати, з якими ми сьогодні з вами ознайомимось. Першим до огляду листозгинальний верстат із серії Z G R. Довжина листа дві тисячі сто сорок міліметрів, на товщину один і два міліметри. Даний верстат розрахований для виготовлення великої кількості деталей, а його особливостями є висока жорсткість, функціональність та доступна ціна. Даний верстат підходить для обробки листової сталі товщиною до один і два міліметри, алюмінію до півтора міліметри та нержавіючої сталі до нуль цілих сім десятих міліметра. Товщина згинальної балки становить п'ятнадцять міліметрів. Підйом верхньої балки здійснюється у трьох положеннях. Максимальний кут згину сто сорок п'ять градусів. Зручне положення кутоміра з градусною шкалою дозволяє точно виставити потрібний кут згинання. Верстат укомплектований передніми упорами та задньою підтримкою листа. Вага верстату становить двісті п'ятдесят кілограмів, що забезпечує стабільну роботу оператора без додаткової його фіксації. Додатково верстат може бути укомплектований роликовим відрізним ножем та пристроєм для фальцювання. Щодо полегшеної серії листогибів від Prodmasz, то це модель Red Light дві тисячі двісті. Завдяки своїй продуманій конструкції він згинає листовий метал з трьох боків, що дозволяє виконувати різні види технологічних процесів, замінюючи роботу сегментного листозгинального верстата. Крім звичних однотипних згинів, модель Red Light призначена також для підвіконь, поличок та інших складних деталей. Максимальна робоча довжина листа становить дві тисячі сто сорок міліметрів. Можливість згинання сталевого листа товщиною до нуль цілих вісім десятих міліметра, а максимальний кут вигину сто шістдесят градусів. Максимальна відстань між балками сімдесят п'ять міліметрів. А до комплекту поставки цієї моделі входять транспортувальні колеса внутрішнього транспортування, кутомір з обмежувачем кута вигину, передні упори листа та штативи для задньої підтримки листа. А відрізний роликовий ніж є додатковою опцією до листозгинального верстату. Дана модель згинального верстату серії Red Light була створена не лише для цехової майстерні, а й з можливістю брати його з собою на будівельний майданчик. Не пропустіть можливість обладнати свою майстерню інструментом, що дозволить змінити правила гри. Ці та інші листозгинальні верстати є в наявності на нашому сайті. Переходьте та обирайте.